Тут, тут якби куди не йди, все одно спіткнешся об Україну. Здавалося б, невеличка країна, але ми в, в такому географічному місці, у нас е, так, такі сусідушки, о, що з чого не починають, навіть про, про Гренландію починайте говорити. Е, якщо е, стосуватиметься не внутрішньої політики, а внутрішня політика, там все ясно, що е, всі фішечки Трампа скоро почнуть сипатися, і тому йому треба ловити хайп, і тому для нього зовнішня політика буде таким збуджувачем, да, тому що е, він минулого разу там ще реформу медичну Обами е, пересидіть, відмінити не зміг. Е, що у них може бути на внутрішньому потоці? Да? Там, типа, що Канада п'ятдесят перший штат, але ж ми розуміємо, що це смішно. В Канаді зараз, до речі, у мене е, там е, є знайомий, то ми з ним зв'язувалися, то він каже, у них пішли такі флешпо, флешмоби, не купувати нічого американського. Тобто ти в Канаді, ну, купуй канадське, не купуй американське, там е, краще залишся голодним, там, <laughs> типу, чи ще щось таке. Е, машини е, їхні саме американські, Ford, там, е, що там ще у них, в продажі впали вже за місяць, просто впали, просто рухнули. То е, Трамп може там, бажаючи агресивно зробити е, знову Америку великою, може просто нарватися на е, несприйняття е, Сполучених Штатів. Те може саме статися і з Мексикою, яка, на відміну від Канади, там втричі більшої Канади, і відповідно, ну, такий собі непоганий ринок збуту. Ринок збуту, який дорівнює, ну, щоб ми знали, десь російському е, ринку збуту. Да? От, і якщо загравати з Путіним, а принижувати мексиканців, ну, то отримаєш те, що отримаєш. Що він може ще там сказати? В велику ніч по внутрішньому сектору. Ну, вони можуть сказати, що е, е, починають знов будувати стіну. Минулі, за минулі чотири роки він так і не, не, не збудував стіну. Мало того, там е, примінять Нацгвардію, ну, так собі. Чому? Тому що е, там губернатори, а губернатор Каліфорнії взагалі, скажімо так, є антиприхильником Трампа. От, а значна територія, звичайно, Каліфорнії, е, це, е, е, ну, це кордону е, з Мексикою саме припадає на Каліфорнію. Хоча найбільше, мабуть, все-таки на Техас, і Техас якби здавна був республіканським, але ну не факт, що там, там вони в Техасі щось наладять. Тобто я думаю, що це буде стосуватися якоїсь внутрішньої повістки. Ну і що може статися найстрашного, якщо він каже в історичному плані? Вони можуть заявити, що виходять з НАТО, до прикладу.
Або що виводять американські війська. З НАТО не виводять, не виходять, але виводять там війська чи частину військ з Європи. Оце може пролунати. Ну і, власне, чекаємо там, що вони скажуть там за Україну. Тому що, якщо говорити про безпекову ситуацію, без України не, від, не, не відбудеться. Ну і просто, ну, заінтригував, скажімо так. Ем, останній час е, Трамп нас просто, ну, там, е, <laughs> заганяє там в такий тупік, що ми, здавалося б, там, типу, мені вже там е, за п'ятдесят років, і я бачив все. <laughs> Тут, виявляється, не все. Знаєте, що єдине, е, мотивація жити, подивитися, що ще можуть вчудити, що можуть ще вчудити, щоб розрив, розірвати шаблон. Да, у психологів є е, таке поняття, як розрив шаблона. Це коли хтось діє дії, хтось вчиняє так, що е, ви впадаєте в ступор просто тому, що, ну, ту, ви просто цього не очікували. Да? <laughs> Ну, будем, будем е, ще розриви. От у мене був розрив шаблона в п'ятницю ввечері. Коли мені перше, перше повідомлення я е, в цій, в, в сіті е, прочитав, е, там, що е, Зеленського вигнали там з Білого дому. Я там подумав, блін, е, от фейки, блін, полетіли, понеслось фейки, фейки. <laughs> Виявилось не фейки, я, блін, був в шоці, блін. Да, <laughs> розрив шаблону.
Взагалі, як таке може бути? Як таке могло статися? Е, чи варто було Володимиру Зеленському їхати взагалі в Сполучені Штати? Чи варто було взагалі... От тут багато питань на, на, насправді складається в голові, е, тому що, е, ну, я ж кажу, я півроку тому навіть в страшному сні таке подумати не міг. Та місяць тому ми не могли подумати такого.
Да, до... Да, ну думаю, перше, що Володимиру Олександровичу можна було не їхати. Він, ну, верніш, ну, кругом всі писали, і в Офісі президента могли, не могли не знати, що Зеленського недолюблюють. От, хоч він зустрічався з Трампом вже, але любові між ними нема. Я говорив, та всю дорогу говорив, що дружби між Зеленським і Трампом бути не може, тому що два нарциси в одній кімнаті подружитися не можуть, спитайте будь-якого психолога. Толковий психолог скаже, що якщо це два нарциси, вони точно не будуть дружити, тому що е, тоді невідомо, хто з них найвеличніший. Наш же ж впевнений, що він найвеличніший лідер сучасності, а Трамп впевнений протилежно, що Трамп найвеличніший лідер сучасності. І на цій основі вони зійтись не можуть. До речі, Ну, характерна риса нарциса, що він не може, він не може усвідомити, от просто не може, йому в свідомість, в голову не може прийти, що його можуть не любити. Тобто не любити його можуть, ну, от, наприклад, якщо його критикує Бобиренко, Близнюк, там хтось ще, да, там е, критикують, то це вони роблять, мабуть, за гроші якихось е, цих, ну, за гроші, там, не знаю, Порошенка, там ще когось, олігархів, е, Юсейда, там ще, там, тобто, е, ну, то, що він зобов'язаний любити. Раз не любить, значить йому десь щось пхають пачки бабок. От, е, замість того, щоб перевірити, там, приїхати, подивитися, як я живу, там, що я живу там в звичайній квартирі, їжджу на звичайній машині, що я там належу до середнього класу, який заробляє, понятно, там не мінімалку, але і не мільйонер точно. От, і сказати, ну, Володимир Олександрович, і куди ж я пхаю гроші, які мені там пачками накидують? От, е, ну, пояснень цьому не можуть, але все одно він не може повірити. Якщо йому кажуть, що Володимир Олександрович, по секрету, вас як частина людей не любить, із-за козні врагов, із-за козні врагов. От, так само Трамп знає, що є якісь байденісти, там демократи, які довели Америку до ручки, там, типа, не можуть там, ну, і він собі уявити не може, що хтось його може не любити. І тому Зеленський, коли Єрмак йому запропонував, їдемо зараз там, типа, со стариком Дональдом, там, типа, перетрем, да, там, типа, то, ну, понятно, поїхали. От, то есть купити Зеленського було легко. Чому? Тому що е, коли йому якісь розумні голови говорили, Вова, не їдь, не їдь, навіщо? Можуть е, підписати цю угоду Сибіга і Рубіо, да? Її не можуть підписати Венс і Єрмак. Ну, чому? Тому що е, Венс віце-президент наймогутнішої країни, а Єрмак хто? Який його офіційний статус? Яка це інституція? От, е, не можуть. І тому фактично там можуть хто? Міністри закордонних справ. Рубіо, Сибіга. Чому? Так, прецедентів валом, коли підписують саме міністри закордонних справ. Чому? Тому що це рамкова угода. Рамкова угода, а потім роз, розгортаються робочі групи і прописують її вже детально, популярно, і тоді вона мусить бути ратифікована парламентом, Верховною Радою України. От в чому справа. Е, і тому можуть е, підписати Рубіо, Сибіга, ну, взагалі, красавчики, все хорошо. Але, але ж нет.
І тут виникають е, кілька версій. Можливо, Єрмак е, такий самий невіглас, як і Зеленський, і у них там уже колективна корона. Ну, воно так і є, на моє велике переконання, так і є. Але багато хто там достає конспірологію, що це там зроблено в інтересах Росії. Е, от, е, ну, але я думаю, що все-таки було бажання, що показати, що Зеленський там привіз угоду, що вона вигідна Україні, і таким чином підвищить його рейтинг, давайте совати Зеленського ще десь там, що він е, от, от такий молодець-молодець. От, е, і, і тому вони, вони поїхали туди та полетіли. Е, але що ж там було? Вони чомусь же зупинялися на півдороги. Е, і що це була за зупинка? Можливо, там їх хотіли попередити. Е, про те, що провести зустріч, говорив і, і Стармер, Кір, е, мер, е, цей, господі, прем'єр е, Британії, е, і Макрон, президент Франції, то якби попередньо мали розмову, попередньо вони літали. Тобто я думаю, що всі там типа заспокоювали Трампа, що не спіши, не такий вже е, Зеленський і цей е, диктатор. От, е, але, е, ну, бачите, все-таки сталося те, що сталося. Зеленський поїхав, Венс спровокував. Провокацію Венса, я вважаю, що е, була, ну, якби, ну, вона спричинила все до того, втручання це. Е, і я думаю, що е, Венс, втручаючись в, в, в цю розмову, е, розраховував на що? Думаю, що в цій ситуації просто Венс веде вже свою політику, якби що Трампу не можна на наступний термін, хоча тепер не факт, Трамп, ну, рве всі шаблони, да, переходить всі межі, він може сказати, та, мені Конституція Сполучених Штатів все равно, да, там, типа, або там придумати, що це ж не можна два терміна підряд, а я ж типа через термін, хоча там дуже чітко вказано в поправці, це двадцять перша чи двадцять друга поправка, я її спеціально перечитував. Так от, але, ну, допустимо, що Трамп уже старенький, йому ж буде вісімдесят два роки, коли там його термін добіжить кінця цей, то там Джей Ді Венс думає, що він е, мусить бути е, наступним президентом, і тому він має в своїй, типа, харизматичності, е, вони ж помилково вважають харизматичність, дур, ну, дурість харизматичністю, да, там, типа, е, от, ну, у нас, у нас в футболі це називали, хто вище б'є, той краще грає. Ну, там, типу, бахнув десь кудись м'ячом, там, ну, ти крутой игрок. А можна сказати, там, ну, ні, <laughs> не крутий, ти просто, <laughs> ти просто, або там, типа, батьку, дивіться, який я сильний, а вила зламав, то ти, синку, не сильний, то ти дурний. <laughs> От. Тому, тому е, е, Венс думає, може переплюнути в, ну, в як, якимсь чином Трампа. Да? Тому він буксував там дуже сильно на Мюнхенській безпековій конференції. І тут вони виступили, знаєте, як в детективних фільмах є ото м, е, добрий і злий поліцейський. Добрий, ну, Жеглов і Шарапов, да, класика жанра, да, там, добрий Шарапов, злий Жеглов, будет сидеть, я сказав, да, там. О, то от вони зіграли в злого і ще злішого поліцейського. Там, злий і демон. <laughs> От фільм тепер Зеленський, коли вийде на пенсію, е, може зняти трилер, отож були там «Чужой» проти цього, як воно там, «Хищника», да, там, типа, тепер «Злой і демон» проти е, України. Класний фільм, я б, я би сходив, подивився, Володимир Олександрович. Кидайте все нафіг і їдьте вже знімати таке кіно.